Після того, як на заклади надійшов лист роз'яснення від Національної служби здоров'я України щодо особливості внесення множинних хірургічних втручань за пакетом хірургічні операції дорослим та дітям в стаціонарних умовах, заклади почали звертатися з запитанням, як же саме у виписці показати ці процедури і як правильно їх обліковувати. В нашій медичній інформаційній системі це можна зробити двома шляхами. Перше – це імпортувати при перенесенні даних з історії хвороби до електронної системи під час імпорту при створенні електронного медичного запису з типом «Виписка». Як це робиться? Ми переходимо в історію хвороби і, заповнюючи інформацію по хірургічних операціях, заповнюємо все, що нам потрібно, і потім ось тут, по кнопці «Дані для імпорту» до електронної системи, заповнюємо код послуги, який відповідає переліку додатку до листа, тому що там є визначений певний перелік кодів, які можна рахувати у ці множинні операції. Ми його можемо обрати з довідника електронної системи, можемо створити шаблон, як це робимо зазвичай. Ось, наприклад, у нас є один із кодів з переліку. Ми його обираємо. Також можемо, наприклад, зробити примітку права повіка, результат процедура проведена успішно і зберегти. Далі нам потрібно заповнити інформацію стосовно оперативного втручання, але зробити це коректно відповідно до всіх правил. І далі, якщо у нас це дві операції, ми можемо скопіювати запис, виправити все, що потрібно, а ось тут написати ліва повіка і зберегти інформацію. Далі зберігаємо запис. Таким чином ми зареєстрували дві операції. Дані мають заповнені бути, звичайно, коректні, я ввела просто тестові дані, на них уваги не звертаємо. Що ми робимо далі? Після того, як у нас вже заповнена історія хвороби, пацієнт виписується, ми переходимо до електронних медичних записів, натискаємо «Створити виписку» і натискаємо ось тут. Ми імпортуємо дані, все заповнюємо як зазвичай, а ось тут у нас є процедури, і тут ми можемо додати процедуру просто через плюсик, заповнивши код, вибравши, наприклад, процедуру. І тут в нотатках написати там права, ліва повіка. А можемо зробити імпорт з історії хвороби. Ось тут у нас є кнопка «Імпорт процедур з форми 003». Якщо ми натиснемо сюди, ми побачимо історію хвороби.
з якої можна імпортувати інформацію. Ось тут у нас є дві процедури. Ми натискаємо «Імпорт», імпортовано дві процедури, і ось тут обидві процедури, які ми внесли в історії хвороби із коментарем права повіка, ліва повіка, імпортовані до виписки. Ми просто реєструємо виписку в електронній системі. Тобто при створенні виписки, ще раз, якщо коротко, ми можемо імпортувати дані із форми 003, якщо у нас заповнена вкладка «Хірургічні операції» і там заповнена кнопочка з eHealth і код процедури в ній заповнений. Або ж можемо просто через плюсик додати процедуру.